Слава Україні, слава ЗСУ! Сьогодні надзвичайний день. Сьогодні хочу поздоровити всіх наших діточок із Днем захисту дітей. Адже у наш такий час це свято має абсолютно надзвичайно глибокий зміст. Наші діти не мають того дитинства, яке раніше здавалося нам таким звичайним, мирним. Наші діти бояться на сьогодні звуків сирен, ховаються у сховища та з очима сповненими такої надії, такої надії чекають, коли ж ми, дорослі, закінчимо цю кляту війну. Діти — це наше майбутнє і наше сьогодення. Адже заради них ми живемо, тільки живемо заради дітей. Тримаємося, досягаємо поставлених цілей. Їхнє благополуччя на сьогоднішній день залежить від нас. Тому ми повинні захистити життя наших дітей. Тож у чому щиро хочу побажати дітям всієї щасливої України нашої жити щасливо у вільній, незалежній, квітучій державі, вірити тільки у власні сили та прославляти нашу рідну землю. Ви від народження дуже талановиті. Всі талановиті, але кожен по-своєму. Розумні, добрі. Адже у вас генетично закладена українська душа бути переможцями завжди вам, бути найкращими. Дітям, чиї батьки захищають нашу неньку батьківщину, хочу побажати дочекатися всіх рідних живими і здоровими. І з гордістю розуміти, що вони герої, герої України. Пройшовши такий шлях, я впевнений, що ніякі труднощі вас не зламають. Шановні діточки, любимо вас, наші діти нашої рідної неньки України. Слава Україні! Слава українській нації! І далі по тексту ви всі знаєте, на яких піснях ви пережили війну. Слава Україні!